Соуси від Hot Sauce UA, FieryFox, наш український крафт. Я вже в них не один раз замовляв соуси, як американські, так і їхні власні. Так, перший у нас тут, здається, о, Smokey Jay's, він в новій пляшці йде. Попередній раз в січні була тестова партія, вони були в круглих пляшках. Мені, до речі, в круглій більш подобається, ніж в цій. Але в такому, мабуть, краще зберігати в холодосі, легше буде. Так, ну що, почнемо його. З нього почнемо.
Ну давай, давай.
Він має в складі, що то він тут має, перець чипотле, тобто він має бути такий копчений.
Согріваючий, копчений.
Ну, я думаю, що якщо тут пише смокі, то ну, якби копчений.
Да, то есть він має бути копчений.
О, да. Попередній раз тестова партія була, ну, там рівень писало так само четверка, здається, але там рівень був на сімерку, там набагато більша гострота була. Зараз ця партія вже має бути виправлена. Так, контроль першого відкриття. О, хрустнуло. Так.
Ну що, так сказати, перший круг ада із п'яти.
Перший круг ада, да. Із п'яти. Ну як, там останній буде як всі чотири, але ладно. Так, я візьму собі, хоча ні, якийсь менший, бо це самий лайтовий має бути, по ідеї.
Візьми цей, чи ти хочеш прям так виливати?
Я хочу налити. От, не знаю, як ти хочеш, можеш тобі на ложку дати.
Давай на ложку, бо я ж помру, тільки небагато.
Давай, я тобі дам на ложку.
Бо...
Опс.
Ой, йо-моє, ну багатенько трошки.
Опс, так. Вимазуй, вимазуй, не стісняйся. Ну що, будьмо? Раз, два, три. Ну, це по кайфу.
Знаєш, дуже приємне таке копчення, реально.
Він по кайфу. Попередня версія була там, гострота зразу перебивала смак, а тут от іменно смак грає.
Согласен.
На першому місці грає смак.
Согласен. По гостроті, кстати, не особо гостре.
По гостроті він якраз, ну, класний, він прогріваючий. Він не валить, тобто не для тих, хто хоче себе якби пощекотати нерви. А він іменно отак от, щоб додати гостроти, і от до м'яса от він взагалі просто з ковбасою навіть звичайно він зайшов тако по кайфу.
Да. Да, согласен.
Так, далі що у нас?
Може, давай зробимо якусь паузу, а то типа, ну...
Паузу. Та я не бачу сенсу робити паузу, він не сильно якби пекучий.
Ну, мене трохи взяло, чесно говоря, но...
І це тебе взяло?
Ну, тако, відносно, типа, я...
Я вже переживаю просто за останній наш сьогоднішній лот. Так, далі йде Brain Mango. Тут має бути Brain Strain в основі. Да, перець Brain Strain, перець серрано, халапеньо, манго, цибуля, чесник, оцет, вода, лайм, мед, спеції, сіль, цукор, ля-ля-ля.
Ну що, я з манго ще не одного не пробував, і з брейнстрейном теж не одного не пробував.
Ну, я пробував, ти знаєш, колись Енкона був, але він був вообще, типа,
Енкона це якби...
по гостроті він вообще був не гострий.
Він був більш кислий. Там Енкона це мас-маркет, а це якби є і крафт, і це крафт ще й український. От. Ну що, який береш? Давай якісь поменші, будемо більше куски м'яса оставляти на потім.
Давай. Давай, оцей от. Поменше, блін, а мене той взяв зразу.
Взяв?
Взяв.
Це біда. Так. Значить, я собі отак от оп, налив.
Мені поменше. І ти знаєш, я манго не особа.
Тобі поменше. Ну да, ти манго не любитель, так що візьмемо поменше. Ну що?
Давай.
Воно то? Раз, два, три. Погнали. Вау.
Гостро. Гостріше, ніж той.
Да. Гострота відчувається, але не одразу дає прочувствувати смак. Це класно.
Блін, сльози вже.
Ще дуже цікавий смак.
Ну таке, смак манго, я...
Дуже, дуже цікавий. Я не знаю, ну, я манго якби взагалі не пам'ятаю, чи я його їв, але смак дуже класний, мені подобається.
Так, ну, я з вашого дозволу.
І тут він ще пише «Піддай жар». О! <laughs> Перша слабінка вже дана. Тут він пише «Піддай жару», картинка прикольна, цікава. <laughs> Так. Значить, лишається у нас три. О, да, трошки пробрало.
Давай трошки його.
<clears throat> Тут який рівень жару?
Отдохнем.
П'ятерка.
Пятерка.
П'ятерка, ладно.
Мені тоді інтересно, що буде далі.
Візьму, поки переб'ю рецептори сметани. Сметана, до речі, краще, ніж молоко жирне, бо в основному змиває капсаїцин якби сама жирність, а не молочна кислота. Тому так, або морозиво, або сметана.
А ще лучше мороженко.
Чим густіше сметана, ну, тобто, чим жирніше, тим вона краще.
О.
О, ти вже бачу, почервонів. У тебе і нос почервонів.
Сльози? Да.
Так, мене перебило. Тебе як?
В принципі, ще пече, але я думаю, що буквально ще півхвилинки можна переходити до слідуючого. Ну, тебе вже теж і пот виступив, і...
Ні, ну це просто якби, це є реакція на перець, якби, ну. <laughs> Хоча в мене досвіду більше.
Да, я не особо любитель гострого. Для мене, от, наприклад,
О, класно.
кетчуп чилі, то він вже для мене достатньо гострий.
Оце Brain Mango. Це я вважаю, що це золота середина гостроти, яка вона має бути. І якраз ідеально по смаку. Тобто спочатку йде смак, а потім плавно переходить в гостроту, яка тебе тримає. Тобто я би не сказав, що цього соусу можна багато з'їсти так от зараз, як кетчуп, що він швидко відпускає, бо ось ми вже хвилини дві тому його Спробували. А теплота ще тримає, навіть попри те, що якби використали ми сметану для того, щоб трішки з пивом ні, не хочу.
Слухай, прикольно. Ну, як хочеш. Ну, я не знаю, мені, наприклад, цей більше понравився. Ну, я не особо любитель гостроти, поэтому мені не мій уровень, оцей лучше. І то я би його чуть-чуть менше з гострим зробив би, наверное.
Трошки менше, так? Да?
Десь на троєчку, і він би був мені ідеальним.
Не знаю, мені ну, це якби не для початківців соус, це вже для тих, хто трошки прожарений, а трошки прожарений він от.
Согласен, ну, от, наприклад, да, мені оцей і по вкусу більше нравиться копчений.
Угу, я тебе зрозумів. Так, далі. Dark Reaper. Hot Sauce. Так само 5 із 10 рівень. Тільки тут у нас в основі йде халапеньо. Далі суміш екстра гострих перців.
Сльози.
О, Кароліна Ріпер.
А чо?
Анчо. Угу. Чіпотле є також, так, лайм і ля-ля-ля. Так, ну, тут екстракту немає, бовтати його немає сенсу. Вже гострота від Brain Mango відпустила. Будемо пробувати цей.
Я тобі скажу, що мені з пивом нравиться. От я не знаю, но воно от, ну, інтересно.
Ну, я не пиво не любитель, так що я тут тобі з цим якби не можу з тобою не підтвердити, не посперечатися.
Ну да. Пиво єдине, що говно, надо було щось получше взяти.
<laughs> Так, ну що, бери свій кусочок.
Ой, да. Давай, давай.
Чи ти на ложку будеш зараз?
Да, давай, ну, блін, тут ще попередній. Давай на кусок тоді сразу.
Давай зразу на кусок. Так буде найправильніше.
Чуть-чуть тільки.
Опс.
Ой-ой-ой, ну ладно.
Опс. Трошки.
5, скільки тут гострота у нас?
5. 5. Тут гострота 5.
5, давай.
Раз, два, три.
П'ятерочка. 3. Оцей з колбасою ідеально заходить. Даже не з м'ясом, а з колбасою копчений.
Він копчений, він фруктовий. Навіть цитрусом віддає якимось.
Да. Да.
Зупинилися на Dark Reaper. Ось, і зараз ми його будемо по другому разу перевіряти. Але нас вже якби гострота відпустила з того часу, як ми помітили, що в нас попередній дубль записався всього-навсього 8 хвилин. Пройшов майже за 10 хвилин після того, як воно зупинилось. Але, так, зараз, щоб не тратити часу, коротенький огляд ми вже робили, ми вже його пробували на попередньому.
Я думаю...
Зараз ми зробимо уже, нас уже так, нас відпустило вже від всіх попередніх соусів, нас гострота вже якби утихла.
Да. Вибачаюся, пані і панове, за те, що ми так трошки цей.
Тобто, так, Dark Reaper зараз перемішали так, щоб добре було.
Я налив собі нормального пива.
Тобто зараз він має бути гострий. І давай, ну, бігом підставляй своє.
Підставляю своє корито.
Оп.
Опа.
Так.
А вже й не страшно.
Да, вже менш страшно, але все ж таки страшно.
Давай. Раз, два, три.
Я від своїх слів стосовно копченості і фруктовості не відмовляюсь.
Він досить гострий. О! Він гострий, але не гостріший за Brain Mango. Brain Mango, мені здається, взагалі незаслужено тут 5.
Да.
Brain Mango заслуговує, мені здається, 7 по рівню. Він більше б'є, він одразу починає відчуватися його гострота. Цей гострий, але він більш смачний. Він дуже смачний, він дуже пряний. Він копчений і пряний, але тут більше пряності в ньому. Давай подивимося, що тут по складу. Більш детально. Халапеньо. А, ну ось, халапеньо. Халапеньо і суміш екстра гострих перців. Тобто, не знаю, які там саме екстра гострі перці. От, тут є Кароліна. Це Каролінка дає жар, я так розумію, більше всіх. Але, ну, досить цікавий соус. Так. Але, все ж таки, повернуся. Рівень гостроти тут 5 заслужено. Тут повинен бути 7, тут 5 не заслужено.
6,5.
6,5-7. Тобто, міняємо їх місцями. Далі у нас лишаються хто? Mega Jay's я залишу на потім.
Топчики.
Fucking Happy 2022. Цей соус
Не такий вже й happy для русні.
не такий вже happy для русні, так, ну і для нас також якби не дуже радісний цей рік видався. Але я знаю, що цей соус, перша його серія вийшла в 2020 році. Його дуже сильно розхвалювали, на нього був великий попит. В 2021 році я не пам'ятаю, чи він був, і плюс я його не застав якось уже, ну, мені тоді трошки було не до того, так не цікавився.
Не до того.
А ось 22-й вже до мене потрапив. Що в нас тут є по складу? Примарний перець, Jay's Ghost Scorpion, Carolina Reaper, Red Savina Habanero, Chipotle, Jalapeno, Ancho, тобто тут повний набір перців. Як і в попередньому, але що ж тут буде по смаку? Так.
Давай.
Бери свій шмат. Зараз ми більше нальємо.
Більше?
Більше так.
Ой.
Він має бути 8 за рівнем жару. Мені цікаво, чи дійсно він буде на 8.
Та тут чайна ложка ціла.
Чайна ложка, ось. Ми люди жорсткі.
Все для вас.
Пробиті чиліхеди. Ну. О! О, тепер воно дало. Хотів сказати, що якось не відчувається гостроти. Але зараз, коли вже нас відпустило, після того, точніше, не відпустило, боже, мене вже слова
Заплітак язикається.
затягуються. Так язикається, так слова затягуються. Я спочатку хотів сказати, що він не гострий, але він взяв пізніше. Він смачний, він більш солодкий. О, Боже.
Боже, якщо так Fucking взяв, тут рівень 8 з 10, це 8 це найгостріше, що я пробував від FieryFox. Найбільш гостріший перед тим був 7 з 10, це Ghost Kitsune, який мені дуже сподобався. А це, так, це заслужено 8.
Ну, знову ж таки, мені Ghost Kitsune не дуже, бо він зразу пробивав на ікоту, мені це не дуже подобається. Вот. Тому для мене оці були краще, особливо оцей.
Так, добре. Fucking все-таки не відпускає одразу. Він хоче нас потримати. О, вже в мене навіть пот проступив. О, а, боже, що я зробив? <laughs> Я очі потер.
Лох.
А, ладно. То таке, то не сильно, але все рівно. Добре. Переходимо до найголовнішого.
Не переходить поки що.
Нас вже трошки відпустило. Ну,
Ключове слово трошки.
трошки, так, ну, мене більше відпустило, Дениса менше. У нас лишилося по одному шматку ковбаси тестової. І лишився в нас Mega Jay's.
Ковбаса непогана, кстати.
Зараз побачимо. Так, тут в складі перець чипотле, Jay's Ghost Scorpion. Тобто це той самий соус, що і Smokey Jay's, тільки це якби лайтовий, він просто для наявності гостроти, він, скажімо так, не для тих, хто очікує надзвичайно високої гостроти. А це вже для тих, хто просто, ну, не знає, якби, ну, слова стоп, той, хто вривається в чиліхед культуру, який хоче спробувати найгостріше, найкраще. Щоб аж потім, так, можливо, щоб померти, знаєте, якби гострий соус, гарний гострий соус, він пече на виході і на вході.
Потім, можливо, зразу померти. На вході і на виході.
І на вході, і на виході, так, тут по-різному може бути. Ось, тому, ну що, ми будемо зараз його тестувати. Це буде перший мій екстрактний соус. До того найгостріше, що я їв, це був Lucky 13 на Кароліні, там Кароліни було 80%.
Але то був американець, чи не новозеландець. А це от наші.
Новозеландський, так.
От гордість бере.
То новозеландський, так. А це наші хлопці з Дніпра, Hot Sauce, FieryFox. Варять ось оце все наш український крафт. Тобто ми підтримуємо свого виробника, вони підтримують нашу армію, ми підтримуємо нашу армію. Ось так. Ну що, мені трошки страшно, але я про всяк випадок ще раз перебовтаю.
Страху не існує.
Страху не існує, так.
Це всього лиш відсутність хоробрості. Барабан до
Бери свій шмат, зараз багато нальєм.
Не надо.
Так, як ми їм попередніх багато наливали, зараз і нальємо.
Страшно вирубай.
І багато екстрактного.
Мені поменше, пожалуйста, це ж просто смерть.
Ні, я тебе шкодувати не буду.
Ти був хорошим другом, поки не почав мені підсовувати всяку дичь.
Добре, добре, все, це не діч, це якість, це клас. Зараз спробуємо.
Да, буду тебе пам'ятати. Раз, два, три.
Два, три.
Знаєш, яка була помилка? Зразу його ковтнуть, і тепер він.
Я не ковтав, я пережовував. Боже.
Я теж, но таке відчуття, ніби я багато ковтнув, і воно в мене пече зараз отут.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй, я ще око потер.
Лох.
Ні, я візьму сметани. Не боже, я <coughs> протримаюся, я обіцяв хлопцям контент. Вони старалися як ніяк. О, я вже дихати не можу. Боже, в мене тут все поколює. В мене виступили сльози, як ви можете бачити. О, Боже. О. Поки можу говорити. Бо воно, я знаю, що екстракт пробирає поступово. Він смачний. Екстрактності тут майже не відчувається. І там буквально трішки на початку такої лайтової гіркоти. А далі йде біль. Це для тих людей, які хочуть себе випробувати. Ті, хто, знаєте, розказують, що та я готовий, я там цілий перець чилі їм зараз. Ну, ви знаєте ці початкові чиліхеди, які не знають гальм. Дайте їм просто, якщо купіть до себе в колекцію і дайте їм спробувати Mega Jay's. І Луваки по гостроті навіть близько не стоїть.
Це не смертельно. Можливо, це не смертельно, тому що ми вже підбиті чиліхеди. Ми вже звикли якби до гострого. Але навіть для підбитих чиліхедів, як ми, його достатньо, щоб трошки прикурити.
Да, согласен.
Ти як? <laughs> Тебе ще більше накрило, ніж мене. Я не знаю, я себе не бачу. Але я себе відчуваю немовлям. Тільки не повзаю і не пісяю. Боже, це класно. Це класно, мені це подобається. Я всім рекомендую замовити собі в колекції його. Це той соус, який дасть вам тієї гостроти, якої ви хочете і тоді, коли вам потрібно. Дасть її досить в міру, ви від нього не помрете, бо я очікував, що це екстрактний, я від нього помру.
Брехня, помрете.
Тому і запаслись ми сметаною. Але це класний соус. Дійсно класний соус, він гарно збалансований щодо смаку. Щодо гостроти, це золота середина. І саме головне, що це наш український крафт.
Вирубай.
<laughs> На цьому ми наш огляд соусів.
Ні, ми потім ще зробимо останнє слово, але поки що вирубай.
Мого друга вже виключило, як бачите. Можна вже спокійно на тверезу голову заставити рейтинг по смаку. Перше місце займає у нас Smokey Jay's і Mega Jay's. По суті, це той самий соус, тільки цей більш лайтовий, він більш універсальний. А цей уже для тих, кому замало. Замало взагалі.
Це не то, що замало, це для тих, кому вже хочеться на той світ чим пошвидше і... Типа, да.
Ну, я не знаю, я з тобою не згоден, але я думаю, що непідготовлена людина від цього соусу, ну, скажімо так, добре їй не буде. Так, це у нас перше місце. Далі, друге місце у нас іде Dark Reaper з Каролінкою. От, і на суміші він
Гострих перців.
також прикольний. Мені здається, що вони навіть з Brain Mango займають одне місце. Хоча Brain Mango він взагалі якби до цих соусів по смаку він біла ворона, він з них всіх вирізняється.
Він не більш фруктовий, манговий, соответственно, да.
Він фруктовий, він на любителя. Ось він не буде сильно вам універсальним, якщо ви звикли до більш класичного варіанту соусів.
Але він досить цікавий і він заслуговує на увагу. І, до речі, по гостроті він недооцінений. Він недооцінений дійсно по гостроті.
Він досить гострий, да. Він не гостріший, ніж тут пише 5.
Він не 5, я думаю, що він 7. Це моя суб'єктивна думка.
6, 6,5, ну не 7, до 7, мабуть, не дотягує.
Так. І у нас на останньому місці, на жаль, вийшов Fucking 2022.
Це по смаку, це не по гостроті, це по смаку.
Це по смаку, так, це по смаку. Fucking 22. Він пряний, він пряний.
Він смачний, він пряний, смачний, але не настільки смачний, як попередній. Хоча, наприклад, мені він зайшов більше, ніж манго, тому що я не дуже любитель манго.
Так, так. Він якби також самобутній, бо він більше йде по гостроті ударній. Але й смак він теж має досить приємний. Він суміш перців, вони всі різні. Вони дають, якби, ну, кожен перець має свої властивості, окрім гостроти, звісно ж.
Да.
І він дуже пряний. Він пряний, він мені подобається тим, що він пряний.
Да, і що тут мені нравиться, ну, що в ньому нравиться, це чесник. Чесник тут прикольний, він так чувствується.
А я часника не відчув.
Є, він прикольний, він отигрує свою нотку дуже класно, мені зайшло.
Я, наприклад, часника не відчув. Я часника не відчув.
Да.
Що стосується в нас гостроти, то в нас, звісно ж, перше місце Mega Jay's.
Однозначно.
Друге місце у нас. Я думаю, друге місце у нас поділимо між Fucking і Манго.
І манго.
Ось так.
Це на третьому.
Це на третьому місці.
І це на останньому місці, але це все одно гостро.
На четвертому, так. Це гостро, так, це оптимальний варіант для тих, хто хоче смак і хоче трішки підгострити.
Це гостро.
Ось так. Ну, не трішки, а так, щоб добре було.
Добряче підгострити.
Ну що, на цьому ми наш огляд завершуємо.
Да, я хочу, щоб, надіюсь, що ми зранку не помремо.
<laughs> Да, бо гарний соус пече двічі, так, про це треба не забувати і до цього треба бути готовим.
Хороший соус пече двічі. Да.
Ось, тому ми підтримуємо український крафт, вони підтримують Збройні Сили, ми підтримуємо Збройні Сили, підтримуємо своїх, підтримуємо наших.
Підтримуємо ЗСУ.
Досить, навіть не досить, я взагалі, я в захваті від того, що в нас в Україні є люди, які варять ось такий крафт, і він дуже годний, і він, ну, стоїть на рівні з світовими брендами. Ось так.
Може, навіть в чомусь і краще.
Може, навіть чомусь і краще.
Наприклад, із світових.
У нас немає сильно великого досвіду, але є що сказати про ці соуси.
Да, із світових, мабуть, якщо навіть порівнювати, наприклад, цей з світовим брендом, це мені на першому місці по смаку, тому що він і смачний, і не дуже гострий.
Тобто ти хочеш сказати, що цим соусом можна було би його на якусь виставку відправити, так?
Да, він дуже смачний.
Як презентаційний.
От мені цей найсмачніший з усіх, мабуть.
Ось. Але мене сьогодні найбільше вразив, приємно дуже вразив, це Mega Jay's, тому що він все-таки гострий.
Смертельно гострий.
Він дуже гострий.
З моєї точки зору, він не смертельно гострий. Мій колега, який трошки менше досвіду має, він ледь не вмер, <laughs> як ви могли побачити в камері. Ось, але я дуже приємно здивований, що це екстрактний соус, в якому екстракта не відчувається от практично взагалі. Оце от тільки на початку там буквально трошки гостроти, яка компенсується смаком. Я дуже вражений цим соусом, я вражений, що якби, ну, що дійсно вийшов дуже гострий соус на екстракті.
І смачний.
Не гіркий і смачний. Так, на екстракті і смачний це дуже рідко так буває, щоб так потрапити от в яблучко саме, в саму золоту серединку.
Да, тут я згоден, да.
Тобто це є золота серединка. Кожен в колекції Chili Head має мати собі такий, щоб приборкувати свою жагу до гостроти. Знаєте, буває так, а хочеться чогось такого, щоб аж-аж. А тут воно стоїть, ти собі взяв так, чайну ложечку набрав.
Менше, ну куди ж <laughs> ну ложечку?
Чайну ложечку, і ти одну чайну ложечку візьмеш, і тебе може бути добре, так.
І тобі на цілий день. Так, ну з вами був Вова.
Так, і Денис.
Да.
Дякуємо хлопцям з Дніпра, дякуємо Hot Sauce UA, бренду FieryFox. До зустрічі!